Як привчити собаку працювати зі зброєю? Дивіться, працювати зі зброєю – це не жарт. Я привчав свою собаку, в мене був пітбуль, і він працював зі зброєю. Коли він бачив зброю, він перезбуджувався і охороняв мене. Мене зупинили, ще була така структура, як Беркут, вона мене зупинила, моя собака чуть не вибила вікно в машині, хотіла випригнути і з'їсти. Я його попросив відійти зі зброєю від машини, тому що собака охороняла мене. Я кажу, підійдіть чи пришліть іншу людину, бо собака охороняє і себе так поводить агресивно, тому що вона переживає за мене. Він каже, так, добре, відійшов. І саме цікаве, він підійшов, каже, я хочу собі таку собаку. Я кажу, навіщо тобі така собака? Тьощі хочу. Я кажу, щоб з'їла її. Він каже, ні, в нас така була, я хочу, щоб от тьоща її любила, все, і щоб вона її охороняла. Ну, я говорю, добре, будуть цуценята, я обов'язково тебе наберу. Ми обмінялися номерами телефону. Він каже, дуже гарна реакція, я бачу, що ця собака тебе захищає. І, до речі, десь через рік людина купила у мене цуцика. Ми потім спілкувалися з ним, тьоща була довольна, собачка прожила там більше 15 років. Його, до речі, звали Сергій. Я думаю, що він буде дивитися цей ролик, теж і згадає цю ситуацію дуже класно. Можна навчити собаку, щоб вона відносилася до зброї агресивно, але треба зрозуміти, навіщо. У нас зараз іде війна, і треба зрозуміти, що не на всіх потрібно кидатися на зброю. Тоді не було військового стану, тоді, якщо був небезпечний момент, собака повинна була кидатися і захищати свого власника. Я її так навчив. Для того, щоб це навчити, потрібно робити прив'язку до зброї і відпрацьовувати ці всі моменти в різних ситуаціях, в різних сценаріях, щоб собаці було зрозуміло, як себе поводити в той чи інший час, коли людина зі зброєю, там потрібно витримку навчати, чи вчити, щоб собака атакувала, чи собака знешкоджувала порушника. Треба відпрацьовувати багато різних сценаріїв, і тоді собака зрозуміє, як себе поводити, коли бачить зброю. Якщо цей випуск був корисний, супер, можете поставити лайк. Якщо є якийсь сценарій чи є що додати, пишіть в коментарях, будемо дуже вдячні. І може якийсь сценарій ми випробуємо на наших собачках. Така невеличка історія, як привчити собачку до зброї. Напишіть, чи було корисно, дуже будемо вдячні за це. І побачимося вже в інших роликах. До побачення, всього найкращого.